Нема збережень, все було на карці. Людина прокидається, і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи дійсно купить? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання. Але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з цим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем Всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально безкоштовно за посилання в шапці профіля. Відповідайте в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидим дома, не знаємо, що робити. Будь не знаю, ну по понятним причинам вдома собі або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект що робити замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в, в таких соцмережах, оце як Instagram, TikTok, Facebook і так далі, отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дня ефірів. Будете питання мені задавати за посиланням в шарці профіля. Як відкрити, хто не знає. Три крапочки горі справа, відкрити в браузері, в цьому будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Тиндії там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто це добре, що у батька там є я, сім'я, да? У якихось знайомих, може, ще є знайомі якісь. Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинуться і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо ще ці профілі, розкажу, як ці всі ситуації остатися, ну грубо кажучи, на коні при грошах чи розуміти, як рухаться далі в цій всій непростій ситуації. Все, друзі, всім папа, сьогодні вже починаємо. На зв'язку слава всім українцям, які досі.